У вас повна шафа речей, які вам не пасують? Ви пробували корекційну білизну, але вона або мішкувата, або незручна, або надто тісна? Час це змінити. Її легко вдягати та знімати. Вона надає моєму тілу форму там, де це необхідно. Ви не відчуваєте її на собі. Сьогодні ми пропонуємо вам новий товар з лінії Slim and Lift, з яким ви вмить виглядатимете стрункішою. Більше вам розповість міжнародний експерт з моди та дизайнер Джейні Робертс. Вітаю, Сандро. Джейні, як бачиш, ми транслюємо нашу передачу з дуже великої шафи. Це не тому, що більшість з нас мають повну шафу речей, які нам не пасують, чи не так? Повністю згодна. Я маю чудове рішення, як перетворити твій гардероб з того, що не пасує, на те, що пасуватиме ідеально. Адже тепер отримати ідеальну фігуру можна за лічені секунди. Це Slim and Lift Air. Просто незамінна корекційна білизна. Одягніть її і будете виглядати так, наче втратили один, два чи навіть три розміри одягу, без болю та дискомфорту, як зі звичайною корекційною білизною. Але що робить її такою особливою? Ця білизна виготовлена з унікальної дихаючої трикотажної тканини. Вона дуже тонка, але водночас надзвичайно міцна та має еластичну будову. Slim and Lift Air має дванадцять окремих зон тонізації, які націлені на усі проблемні зони тіла, всі складки від лінії грудей до зони трохи вище колін. Мені подобається, що вона приховує усі проблемні зони, плюс вона гарна і сексуальна. Це більше схоже на вишукану білизну, ніж на звичайну корекційну білизну. Новий Slim and Lift Air – це тонізація усіх проблемних зон та надзвичайна повітряна легкість. А тепер поговоримо про підтримку. Slim and Lift має ось такі подвійні вигнуті стрічки, тому назавжди забудьте про обвислі сідниці. Непомітні лінії білизни роблять її ідеальною для носіння під білими штанами та облягаючим одягом. Вона облягає стегна, тому не натиратиме. Бачите, вона не буде підстрибувати вгору завдяки цим зручним стрічкам. Вставка на спині підтягує вас вгору, і тому зникають жахливі складки на спині. Спереду є чудовий фіксатор для живота. Він такий плаский та міцний. Ви бачите цю вишукану оздобу з мережива? Всередині неї є невидима стрічка для фіксації положення білизни під грудьми, тому вона не ковзатиме.
The Slim and Lift Air is just light, light as a feather.
Slim and Lift Air така легка, неначе пір'я, це дивовижно.
It's amazing. It's like a whisper of fabric, and it's so light that you don't even know you have it on.
Це неначе легкий дотик повітря. Вона така легка, що ви просто не помічаєте її. Це лише ваша таємниця.
And it ends up being your secret.
Я не хочу казати про це нікому.
I don't bother to tell anybody. Why should I?
Це моє право.
I'm used to when I sit down, I look like, oh, <laughs> it's not there.
Раніше я сідала і дивилась на свій живіт, а тепер його немає.
It's just gone. It's all tucked away.
Він зник, він увесь заховався.
I don't know where it is, <laughs> but it's not out of the way where it used to be.
Я не знаю, де він. Але він точно не перед очима у перехожих, де він був раніше.
Це Ліса. Ми вже говорили про те, що зробили Slim and Lift Air найзручнішою корекційною білизною.
The most comfortable shapewear, but Lisa is going to prove how Slim and Lift Air is the most remarkable slimming and firming shapewear.
А зараз Ліса доведе нам, що це найефективніша білизна для тонізації найпроблемніших зон.
Now, Lisa looks so trim and fit.
Ліса виглядає стрункою та підтягнутою.
She looks about a size six.
Здається, у неї сороковий розмір.
Well, we've got a bit of a secret going on here because Lisa is already wearing it.
Але у нас є маленький секрет, бо Ліса вже одягнула білизну.
Okay. Now, Lisa's created an illusion she looks so slim and trim, but in reality, let's show them the real Lisa that's hiding underneath there.
Добре. Ліса створила ілюзію, що вона має струнку та підтягнуту фігуру. Але зараз ми покажемо справжню Лісу, що ховається під білизною. Ліса має семирічних близнюків та чотирирічну дитину.
Now, Lisa has seven-year-old twins and a four-year-old, and it's left a bit of a mummy tummy.
У неї живіт жінки, яка народжувала. Звисла в'яла шкіра.
Basically, loose skin, and a lot of women can have pregnancy, excess weight loss, or even elasticity loss due to aging.
Багато жінок мають такі самі проблеми через вагітність, втрату зайвої ваги або втрату пружності через старіння. І, на жаль, ніякі дієти та різні вправи не зарадять цьому.
And no amount of diet or exercise is going to fix this.
А зараз я зроблю заміри до та після, щоб на ваших очах продемонструвати реальну дію Slim and Lift Air.
So what I'm going to do is a before and after measurement before your very eyes to show you the real power of Slim and Lift Air.
Без Slim and Lift Air розміри Ліси становлять дев'яносто чотири сантиметри.
Now, without the Slim and Lift, Lisa is measuring thirty-seven inches. Now, simply by pulling up the Slim and Lift Air, look how much more toned and firm Lisa looks instantly.
А тепер одягаємо Slim and Lift Air. І дивіться, Ліса одразу виглядає більш підтягнутою, а розміри зменшилися з дев'яноста чотирьох сантиметрів до вісімдесяти чотирьох.
Now it's gone from a thirty-seven inch measurement to thirty-three inches. Wow, that's four inches.
Ого, це ж десять сантиметрів.
What a difference.
Яка різниця?
And look at the loose skin has just disappeared.
Обвисла шкіра тільки що зникла.
Lisa looks so firm.
Ліса виглядає підтягнутою. І це без жодних зайвих дієт, без фізичних вправ та без таблеток для схуднення. Це доводить, що Slim and Lift Air підходить для усіх жінок будь-яких форм та розмірів.
This goes to show that Slim and Lift Air is for all women, no matter what shape or size. Definitely, I was surprised how light and airy it was.
Безперечно, я була здивована, яка вона легка та повітряна.
Like I'm not even wearing anything at all.
Здавалося, що я зовсім без білизни.
It's an amazing booster.
Це неймовірна білизна, і відчуття просто чудові.
It makes me feel so good.
Я можу одягати сукню меншого розміру, штани меншого розміру.
I can get into a smaller dress size. I can get into a smaller pant size.
Облягаюча кофтинка – це теж не проблема, вона сидить ідеально.
Clingy clothing is not a problem. Perfect now.
Вона тоненька, гарненька.
It's slim, it's smooth, Slim and Lift Air gave me my body back.
Slim and Lift Air повернула мені фігуру. Я обожнюю її. Пропонуємо вашій увазі нову корекційну білизну Slim and Lift Air. Вона легка, наче повітря, але водночас надає вам омріяні гарні форми. Наші дизайнери зробили Slim and Lift Air ще більш легкою, повітряною та зручною завдяки тонкій дихаючій тканині, такій м'якій, що ви забудете, що на вас є білизна. Slim and Lift Air – це вишукана корекційна білизна, яка легко одягається та надає форму тілу, прибирає зморшки і миттєво робить фігуру стрункою та сексуальною. Ви можете візуально прибрати від п'яти до дев'яти кілограмів і носити одяг на один, два чи навіть три розміри менше. Slim and Lift Air була ексклюзивно розроблена для кожної з дванадцяти проблемних зон, які зазвичай мають жінки. Ви гарантовано отримаєте струнку та неймовірно підтягнуту фігуру. Вона дуже еластична та дихаюча. Тож ви можете носити її протягом усього дня, і вам не буде жарко. Slim and Lift Air робить вашу фігуру підтягнутою та розгладжує усі складки від лінії грудей до області вище колін, формуючи бездоганний силует. Більше жодних швів від білизни та зморшок на спині. Уявіть, якою ви будете упевненою у собі, якщо зможете одягати будь-що з вашого гардеробу. Ви можете отримати корекційну білизну Slim and Lift Air за вигідною ціною, вказаною на екрані.
Але зачекайте, зателефонуйте протягом наступних п'яти хвилин, і ви отримаєте другу пару білизни Slim and Lift Air сексуального чорного кольору в якості бонусу. Отже, ви не тільки економите, а ще й отримуєте два комплекти надзвичайно ефективної корекційної білизни Slim and Lift різного кольору. Замовляйте Slim and Lift Air – вишукану корекційну білизну, завдяки якій ви візуально приберете від п'яти до дев'яти кілограмів і зможете носити одяг на один, два чи навіть три розміри менше. Slim and Lift Air легко одягається та надає форму тілу, прибирає зморшки і миттєво робить фігуру стрункою та сексуальною. Замовляйте прямо зараз і виглядайте неперевершено. Я велика прихильниця. У мене навіть і думки немає пробувати щось інше, бо я маю все, що хочу. Просто одягаєш, підправляєш, і здається, що ти щойно після пластичної операції. Я ношу білизну Slim and Lift багато років.
I've been wearing Slim and Lift for years, and I just love how this new Slim and Lift Air is so comfortable.
Вона подобається мені зручністю і дійсно робить тіло струнким і підтягнутим.
It really slims me down and shapes my body. Other garments are just not designed with Slim and Lift stretchable airlife yarn, so they can be cumbersome, feel tight, and leave you with lumps and bumps.
Будь-яка інша корекційна білизна не виготовляється як Slim and Lift з еластичної трикотажної тканини. Тому вона може бути об'ємною, тугою, і ви почуватиметесь в ній незручно.
Take this shapewear, it's in two pieces, which some women can find uncomfortable.
Подивіться на цю білизну. Вона має дві частини. Це незручно для багатьох жінок. Ось верхня частина, а це нижня частина.
You've got a top part, and then you have to wear the bottoms for your lower body, and the waistband can cause belly rolls.
Пояс, який може стати причиною складок на животі.
Slim and Lift Air is just one piece.
Slim and Lift Air – це цільна білизна.
It gives you a perfect seamless silhouette, and it's so much easier to put on.
Вона створює єдиний безшовний силует, тому її так легко одягати.
And it's so much lighter. What I'm going to do is connect this two-piece shapewear to these balloons.
І вона дуже легка. Зараз я приєднаю дві частини цієї корекційної білизни до повітряних кульок.
I want to show you just how light Slim and Lift Air is compared to some of the other shapewear out there.
Я хочу показати, наскільки легка білизна Slim and Lift Air у порівнянні з іншою білизною.
Whoa. As you can see, it's just too heavy for these balloons.
Як бачите, вона занадто важка для кульок. А зараз приєднаємо Slim and Lift Air до цих кульок.
Well, now I'll attach the Slim and Lift Air to these balloons.
Тепер дивіться.
And look, they just float away, showing that Slim and Lift Air really is as light as air.
А вони полетіли. Це підтверджує, що білизна Slim and Lift Air насправді така сама легка, як повітря. Я часто бачила корекційну білизну, але ніщо не йде у порівнянні зі Slim and Lift Air.
I've often seen other shapewear, and nothing, in my opinion, compares to Slim and Lift Air.
Вона гарна, виготовлена з м'якого матеріалу.
It's beautiful, soft wearing material that I feel so comfortable in, and I just love it.
Я почуваюсь зручно в ній, я її обожнюю, обожнюю.
I just love it. It has wonderful bottom lifting, gets rid of my fat bags.
Вона ідеально підтягує низ, прибирає усі складки на стегнах і робить живіт маленьким, але при цьому не пережимає його.
It tucks your little tummy in without making you feel like you're hampering it. Sandra, before you discovered Slim and Lift, what was one of your biggest complaints about shapewear undergarments?
Сандро, до того, як з'явилася Slim and Lift Air, що тебе найбільше розчаровувало в корекційній білизні? Безумовно, це відчуття спеки та потіння.
Definitely feeling hot and sweaty. Slim and Lift Air is different.
Але це не про Slim and Lift Air.
Watch this. We'll place this steamer against the actual Slim and Lift fabric.
Дивись! Помістимо цей пароочисник під тканину Slim and Lift.
See how easily it penetrates through. The moisture is escaping, so when you're wearing Slim and Lift Air all day long, you'll find that you won't get hot, sticky, or uncomfortable, even if you're outside in the summertime.
Бачиш, як легко пара проникає скрізь. Волога зникає, тому якщо носити Slim and Lift Air протягом дня, то ви не будете пітніти, вам не буде жарко чи незручно навіть на вулиці влітку.
I think the Slim and Lift Air shape is actually really wonderful.
Думаю, білизна Slim and Lift Air неймовірна. Її тканина дихає, не змушує мене пітніти під одягом, навіть під ранок.
It's a breathable fabric that doesn't leave me sweating by the end of the night under my clothes, and holds me in and gives me shape in all the right places.
Вона підтримує мене та надає гарної форми тілу у проблемних зонах. Що мені подобається у білизні Slim and Lift Air, це те, що вона така зручна.
What I love about Slim and Lift Air is that it is so comfortable. It
Моя спина почувається краще. Я навіть не очікувала цього. Я думала, що буду почуватися скуто, але ж ні. Це в сто разів зручніше, ніж я могла собі уявити. Ми вже показали, наскільки легка і дихаюча тканина Slim and Lift Air. А зараз я доведу вам її міцність. Подивіться, яка Slim and Lift Air еластична. Вона підтягує усі необхідні зони. Дивіться, тканина має пам'ять, вона не втрачає свою форму. Slim and Lift Air – це найкращий друг при покупці одягу. Ви виглядатимете так, наче втратили один, два чи навіть три розміри. Погляньмо на перевтілення зі Slim and Lift. Здається, вам потрібна допомога. Так, я шукаю щось у діловому стилі. Я обрала це, гадаю, виглядатиме цікаво. Добре, необхідна спідниця олівець. Так, але я не знаю, як вона буде на мені сидіти. У мене є для вас маленький подарунок, ідіть за мною. О, гаразд. Добре, Мартін, ми чекаємо. О, ти зовсім не виглядаєш щасливою. Ні. Це не сидить на мені. Подивіться на все це. Звисає, і ось тут. Все це виглядає так, неначе у мене кульки усюди. І отут, і отут. Все, що я вас попрошу, це одягнути Slim and Lift Air під цей же комплект. І він вмить стане ідеальним для роботи. Добре. Неймовірно. Ти виглядаєш чудово. Ого, це неймовірно. Яке перевтілення? Подивіться лише на це. Ого, ти така підтягнута і струнка. Виглядаєш, наче схудла на п'ять кілограмів. Чудово. Виглядає якось не дуже, чи не так? Ні, зовсім ні. Спробуйте Slim and Lift Air, і я гарантую, що ви застібнете блискавку на штанях одразу. О боже, це неймовірно. Я справді вражена. Ось чому я не ходжу по магазинах. Ви все бачите, дрябла шкіра, мої зморшки, вони просто усюди і виглядає зовсім непривабливо. О, а як почуваєтесь тепер? Чудово. Slim and Lift дійсно працює. Тепер ви можете носити будь-що з вашого гардеробу. Зі Slim and Lift Air ви отримаєте стрункий силует без складок лише за декілька секунд. У вас залишилось лише кілька хвилин на замовлення. Пам'ятайте, Slim and Lift Air – єдина корекційна білизна, що створена з легкої та еластичної тканини. Вона коригує усі проблемні зони, які ми, жінки, так хотіли б зміцнити. Номер один – обвислі сідниці. Номер два – пухкий живіт. Номер три – жирові складки на спині. Номер чотири – бокові складки. І номер п'ять – товсті стегна стали стрункішими і гарнішими. Телефонуйте і замовляйте Slim and Lift Air. Ваш гардероб чекає.
У вас повна шафа речей, які вам не пасують? Ви пробували корекційну білизну, але вона або мішкувата, або незручна, або надто тісна? Час це змінити. Пропонуємо вашій увазі нову корекційну білизну Slim and Lift Air. Вона легка, наче повітря, але водночас надає вам омріяні гарні форми. Наші дизайнери зробили Slim and Lift Air ще більш легкою, повітряною та зручною завдяки тонкій дихаючій трикотажній тканині, такій м'якій, що ви забудете, що на вас взагалі є білизна. Slim and Lift Air легко одягається та надає форми тілу, прибирає зморшки і миттєво робить фігуру стрункою і сексуальною. Ви можете візуально прибрати від п'яти до дев'яти кілограмів і носити одяг на один, два чи навіть три розміри менше. Slim and Lift Air була ексклюзивно розроблена для кожної з дванадцяти проблемних зон, які зазвичай мають жінки. Ви гарантовано отримаєте струнку та неймовірно підтягнуту фігуру. Вона еластична та дихаюча, тож ви можете носити її протягом усього дня і вам не буде жарко. Slim and Lift Air миттєво робить вашу фігуру підтягнутою та розгладжує усі складки від лінії грудей до області вище колін, формуючи бездоганний силует. Більше жодних швів від білизни та зморшок на спині. Уявіть, якою ви будете упевненою в собі, якщо зможете одягати будь-що з вашого гардеробу і водночас почуватися комфортно протягом усього дня. Slim and Lift розроблений для будь-яких розмірів, від маленьких до великих. З нею ви будете виглядати бездоганно. Одна пара високоякісної білизни коштує близько вісімсот гривень. Але ви зможете отримати корекційну білизну Slim and Lift Air за вигідною ціною, вказаною на екрані. Але зачекайте! Зателефонуйте протягом наступних п'яти хвилин, і ви отримаєте другу пару білизни Slim and Lift Air сексуального чорного кольору в якості бонусу. Я думала, що це чудова ціна за одну пару, а в результаті отримала дві. Яка вигідна покупка за ці гроші! Ви не тільки економите, а ще й отримуєте два комплекти надзвичайно ефективної корекційної білизни Slim and Lift різного кольору. Замовляйте Slim and Lift Air – вишукану корекційну білизну, завдяки якій ви візуально приберете від п'яти до дев'яти кілограмів і зможете носити одяг на один, два чи навіть три розміри менше. Slim and Lift Air легко одягається та надає форму тілу, прибирає зморшки і миттєво робить фігуру стрункою та сексуальною. Замовляйте прямо зараз і виглядайте неперевершено.